Росіяни тепер платять за те, щоб їх поховали живцем.
Як я їх розумію, я теж купую пляшку абсента за 150 рублів і просто помираю вранці.
Які телепрограми дивляться громадяни Ерефії?
Мені здається, це очевидно. В Росії всі дивляться тільки Breaking Russia на 24 каналі.
Ми розкрили справжню причину зростання цін на яйця.
Так, я Кощей, але своє яйце не продам ні за що.
Це Breaking Russia, саме той випуск новин, на який ви завжди чекали.
Росіяни почали платити за те, щоб їх поховали живцем. Кажуть, що вони втратили смак до життя і тепер вимушені йти, так би мовити, лікуватися у труні.
Громадяни РФ кажуть, що це своєрідне психологічне перезавантаження, але, враховуючи політику Путіна, це швидше за все готовність померти за царя у будь-який момент.
У меня был страх, это естественно, потому что первый раз в жизни у меня такая процедура.
Перший і останній.
Загробне життя дуже привертає увагу росіян, тому прямо із загробного світу через спіритичний скайп з нами на зв'язку вибуховий кореспондент Breaking Russia Дар'я Дугіна.
Ай, тобі слово.
Так, студія, дякую. Я зараз знаходжусь прямо в пеклі. І тут до біса спекотно. В пеклі до біса спекотно. Ха-ха-ха. Смішно. А взагалі мене часто запитують, коли ж нарешті мій батько потрапить сюди. Отже, я хочу сказати всім, що це питання лише одного снаряду Хаймерса. Ось так. І я хвалю тих росіян, які люблять полежати в гробу за гроші. Без підготовки загробна планка буде ще тим випробуванням. Проте ви можете піти на спецоперацію, там і гроба не буде. Просто чорнозем. Студія.
Почули тебе, Дар'я. Бажаємо тобі вибухових пригод у пеклі.
Питання пошуку яєць на Росії стало приводом для жартів упродовж останнього місяця.
Але нарешті наша редакція дізналася те, чому ж ціни на яйця в Ерефії так стрімко зросли.
Только вроде все начало замедляться, в том числе инфляционные ожидания, тут яйца вмешались в декабре.
Ну, это один из параметров, когда темп роста цен высокий, у нас постоянно что-нибудь выстреливает. Я вспоминаю 21 год, то один тип товаров, то другой. Но прежде всего в нашем случае это то, что высокий рост спроса, он действительно опережает возможности предложения.
В перекладі на простий, у росіян просто, виявляється, рівень життя виріс, тож вони й почали більше жерти.
За цією логікою, якщо бандит пограбує на вулиці, це тому, що ви надто багатий і маєте гроші в кишенях.
Російський уряд має приблизно таку філософію.
Ми написали на пошту російської пропагандистки Сімоньян та дізналися, що вона думає про стрімкий ріст цін на яйця.
Відповідь шокувала.
Що я вам скажу про яйця? Мій Тігран дуже уважно стежить за цим питанням. Але я можу сказати, що купувати оригінальні яйця – невдячна справа. Я беру китайські. І ви знаєте, вони прекрасні на смак. Такого смачного пластику я ще не їла.
Ну а тепер до суспільної думки частини росіян, які зазвичай моляться на дві речі: на Путіна і на зомбоящик.
Російський кореспондент запитав, що ж громадяни країни-агресора дивляться по телебаченню.
НТВ и Пятый канал.
НТВ мне нравится.
А еще Первый канал, когда выступает Путин, мне нравится, смотрю.
Звезду. Муж военный, поэтому сын военный, поэтому так это и действия сейчас такие идут.
Ну, сейчас в основном об СВО, потому что у меня сын там служит. Пытаюсь как-то понять ихнюю политику нашего государства.
Жіночко, та ви й не зрозумієте.
На відміну від самого вуличного опитування, коментарі в соцмережі діаметрально протилежні. Побачимо.
Смотреть российские каналы, особенно федеральные, себя не уважать. Телевизор в России – это зло лютое. Спасибо Скабеевой, Киселеву и особенно Соловьеву. Они меня закодировали не смотреть ТВ вообще. За цим не можемо не погодитися, але ви не показуйте це Соловйову, бо там і так з кукухою не все гаразд.
Слышь ты, спирохетина! Зато вам близки. Тупо мерзавцы. И ты тупой! Ты, а не милый мальчик.
Какую психушку? Вы что, угораете, что ли?
До новин Магадану. Тут пацієнтам одного онкологічного диспансеру видали рушники із зображенням раку.
Це той випадок, коли замість зарубіжних ліків отримуєш несмішний жарт на хустинці. Один пацієнт не витримав і написав скаргу до регіонального МОЗ.
І якщо ви думаєте, що це якась безглузда ошибка та ненавмисна образа, то ви помиляєтесь. Адже в іншій палаті номер 6 божевільні діди Морози та Снігуроньки змусили танцювати освободітеля, який втратив ноги.
Так, змусили без нового танцювати. І як колись сказав заступник міністра оборони Росії, бажаємо цьому солдату одужання та встати на ноги.
Цю ситуацію також прокоментував міністр оборони РФ. Почуємо.
Ми ж казали цьому солдату перед відправкою в Україну: поїдеш швидко, одна нога тут, друга там. Ну не обдурили ж.
Школярі із Олександро-Слобідської школи у Татарстані почали виготовляти дерев'яні милиці для поранених учасників так званої СВО.
Від хвостиків для мін до милиць один крок.
На сборку уходит около 20 минут, всего же на изготовление изделия 2 часа. Занимаются дети после уроков или по вечерам, чтобы шум станков не мешал учебе.
Яке безтурботне дитинство! За станок і до роботи.
Окрім милиць, дітей змушують робити окопні свічки з картону та бляшанок. Так, не добровільно, їх змушують.
До нашої студії долучається один з учнів, який зважився прокоментувати свої шкільні, точніше, робочі будні. Аркадій, тобі слово.
Я вырезаю бумагу для свечей, чтобы бойцам было тепло, уютно и не холодно.
Почули ми школяра і хочемо сказати, що тепло і уютно російським терористам буде тільки в одному місці.
Добро пожаловать в ад!
Прямо в центрі Москви зграйка сталінофілів вирішили, так би мовити, почтить пам'ять свого померлого вождя. Російські кореспонденти дізнавалися деталі.
Он больше 30 лет руководил страной, успешно руководил, правильные действия совершал. Я не могу к нему относиться, ну как просто к чему-то абстрактному, абстрактный вождь какой-то. Для меня это самый родной человек.
Para evitar el fascismo en el mundo que Estados Unidos está implantando. ¡Viva Stalin! ¡Viva Alexis Castillo!
Человек, который внес большой вклад и объединил вот русский народ.
Репрессии были, но они не могли не быть. Государство, оно для того и существует. У него есть репрессивный аппарат у любого государства.
Ось що значить демократія по-російськи. Не здивуємося, якщо після того, як чинний диктатор піде на аудієнцію до Сталіна, росіяни будуть сумувати.
І колись у недалекому майбутньому на Червоній площі поруч з магазином АТБ ми побачимо людину з пляшкою горілки.
Через вікно СІЗО він буде з сумом дивитися на те, як згасає навколо його світ.
Ось він відкриває пляшку, випиває її залпом та каже:
Да и оно все конем. Слава Україні!
Це був черговий випуск програми Breaking Russia.
Ваша вподобайка цього відео, а також підписка на цей канал – гарантія того, що ви будете в курсі всього актуального.
І це правда дуже важливо.
Побачимося!
І як колись сказав заступник міністра оборони Росії, бажаємо цьому солдату одужання та встати на ноги.
А наши мальчики погибли.
Ти просто цинічний, бездушний.
Є таке. Вишкрибок.
Ось що демократія по-російськи.
Там треба значить. Слово.
А що я сказала? Ось що,
Ось що демократія по-російськи.
Тихо, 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 Олег, успокойся.